Усім привітики. Стали на ремонтик. Перебираємо всю передню морду. На заміну сьогодні у нас передні вилки, плюс в ступиці підшипники. Кому треба, скажу потім, який підшипник треба. В загальному причина поломки ось така. Чуть-чуть був, уїхав кюветик, повело мене трошки, не додивився. <clears throat> І відповідно отаке последствие. Це могло би і довше їздити. Перше відбився просто язичок, але все одно десь мікротріщина була, то відповідно вже піде на заміну. В запас у мене лишається одна ліва стойка, ну зразу вже міняю дві, щоб вже було все люкс. Плюс в мене пішов підшипник на рульовій, його вже замінив всередині, поставив, нічого складного. І зараз ще підшипник отут міняється на ступиці в колесі. Відкручуєте колесо, знімаєте, вибиваєте підшипники і назад запресовуємо. Через досточку, народний український варіант. А так, в загальному він нас вже відкатав 950 кілометрів. В принципі, доволі нормально. Ми його не щадимо. В господарстві він дофіга всього возить. Ну, собівартість всіх ремонтів на даній ситуації, із-за того, що я трошки його експлуатую по повній програмі, складає 8 тисяч гривень. Перший ремонт був мотора, заказаний на Аліекспресі 3800 мотор. І зараз оці стойки, плюс два підшипника і ступиця, то разом з доставками зі всім, там, по-моєму, 4 тисячі гривень вийшло. Отак от це все в загальному. Хто хоче, будемо раді різних коментів, різні переписки, лайки і так далі. Все. Щасливо. Приємно було з вами всіма познайомитися. Пакуськи.